Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Наша мова – наша зброя. Запитай у себе, хто я, якщо ненька Україна, мова твоя солов'їна. Говорити нею круто, українською співати, думати і розмовляти.
Наша мова – це майбутнє, вона сильна і могутня, вона в наших серцях б'ється, на вустах наших сміється. Наша мова українська, від народження з дитинства. В нас усіх одна дорога, рідна мова й перемога.
Мова – мій маркер, розмалюю соковитими фарбами почорнілих від горя світ.
Мова – мій кордон. Зачиняю щільніше двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій.
Мова – моє світло. Навіть коли гаснуть усі вогники міста, вона веде мене до мети.
Мова – мої стовпи, вони тримають небо українським.
Мова – мої ключі, блукаючи лабіринтами душі, вона відчиняє найпотаємніші двері.
Мова – моя зброя, вона розрізає вуста, виривається на волю, запалює вогник правди.
Мова – моє каміння, з нього збудую нові стіни, цього разу ще міцніші.
Мова – моя хустина, заквітчена сонцем і духмяними травами, ще прабабусина, заулюблена в літо.
Мова – мій надщерблений глечик, з якої цівкою ллється свобода.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна й чудова широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду й до роду, там мова з'єднує народ.